Ура!
Так, дітки приготувалися до уроку математики, і ми розпочинаємо наш урок. Сідаємо зручно, працюємо старанно. Працювати сьогодні будемо в зошитах в клітиночку. Приготуйте, можете відразу відкрити. Так, табличка множення повинна бути перед очима. Правильно, Аліна? Бо деякі дітки ще не чітко вивчили, щоб е, завжди можна було підгледіти, так? Щоб урок йшов не марно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати, відповідати.
Так.
І на уроці математики, Павло, що тренувати?
Мозок.
Мозок. Тема нашого уроку – коло і круг. Порівняння виразу і числа. Розв'язування задач. І так, дітки, подивіться уважно на екран. Що це таке? Хто може сказати? І так, у нас є коло і є круг. Де, на вашу думку, коло?
Е,
Де завгодно.
Круг. Важко вам іще. Давайте прочитаємо.
отут.
Коло, будь ласка, Ярослав.
Отут.
Ярослав, прочитай правило. Коло.
Е, коло. Коло це замкнуте, е, замкнуте кри, замкнена крива, яка є межею круга.
Замкнена крива. І так, дітки, давайте послухаємо уважно і запам'ятаємо. Коло – це замкнена крива лінія, яка є межею круга. Подивіться на екран. Так де у нас коло? Ліворуч чи праворуч?
Праворуч, праворуч.
І ліворуч ми можемо побачити ось коло, межа круга. І праворуч тако, е, подивіться, ось є коло. Коло – це межа круга. Круг – це осе все зафарбоване, а коло – це замкнена лінія, яка є межею круга. Тобто ми можемо бачити і ліворуч, і
Праворуч.
праворуч. Так, коло – це замкнена крива, яка є межею круга. Повтори, будь ласка, Варя.
Коло це за- замкнута крива, яка є межею круга.
Повтори, будь ласка, Дениско. Уважно.
Коло, коло це зам- замкнена крива є, яка
Є.
Є межею кола.
Так, коло – це замкнена, дітки, замкнена. Бачите, вона не має ні початку, ні кінця, замикається. Коло – це замкнена крива, яка є межею круга. Ілля, одержалось у тебе зробити фон?
Так, мы с мамой сидели, делали. Это, оказывается, надо просто фотку с интернета скачать.
Молодці!
Мы скачали и поставили фон.
Ольга Миколаївна.
Супер, у тебе дуже гарний фон.
Ольга Миколаївна.
Дякую тобі, що ти навчився, і дякую твоїй мамі, яка тебе навчила цього.
Ольга Миколаївна. Ольга Миколаївна, я хочу сказати, хочу сказати.
Так, і те, що ти розібрався. Сергійко, що ти хотів сказати?
А я буду теж фон робити, я це дуже довго знав. Дивіться.
Дуже добре, Сергійко. Але у нас зараз урок математики, а не інформатики. Так що таке коло? І ще раз скаже, будь ласка,
Сьогодні інформатики не буде.
Вероніка. Вероніки вимкнений звук, будь ласка, Ярослав. Швиденько.
Е, коло це замкнута, замкнена крива, яка є межею круга.
Так, дітки, це треба запам'ятати. А що таке множення, Аліночка?
Множення — це додавання знаків їх доданків.
Так, як називаються числа при множенні? Єгор, вмикай звук. Як називаються числа при множенні?
Перший множник, другий множник, добуток.
Так, Ярослав, як називаються числа при діленні?
Часто.
Ділене, дільник, частка. Так, дітки, а зараз, як звучить переставний закон множення, скаже, будь ласка, Ілля. Переставний закон множення.
Чо? Від переставляння множників значення добутку не змінюється.
Дякую. Продовжуємо далі. Рахуємо усно, пригадуємо таблицю на шість на чотири.
Можна я, можна я.
Ділення – це обернена дія множенню. Правильно, дітки?
Так.
Під час множення результат збільшується у кілька разів, а під час ділення результат зменшується у кілька разів.
Можна я.
Аліночка, усно записувати не треба. двадцять чотири поділити на шість. Скільки буде швиденько?
Е, буде чотири. Чотири.
Молодець. Продовжує далі Дениско.
дванадцять поділити на шість дорівнює два.
Скільки разів шістка вміститься в дванадцять?
два. два.
Два рази. два на шість буде дванадцять. сорок вісім поділити на шість, Павло. Скільки буде? Швиденько, Паша відповідає. сорок вісім поділити на шість.
сорок вісім поділити на шість дорівнює м,
Наскільки треба помножити шість, щоб було сорок вісім? Павло, швиденько.
Вісім.
Буде вісім. Далі Вероніка Тімакіна продовжує.
А, значить, тридцять поділити на шість а, дорівнює п'ять.
Молодець. Ярослав.
Е, сорок два поділити на шість буде е, сім.
Молодець. Собачка Єгор. Останній вираз.
Батько Єгор.
Собачечка Єгорочка.
Сорок дванадцять поділити на чотири.
дванадцять. Буде.
Дванадцять поділити на чотири.
Е,
От якби це був Єгор, він би вже порахував, а собачка дуже довго рахує. Скільки ж буде?
Єгор, буде Єгор.
дванадцять поділити на чотири. У число дванадцять скільки разів вміститься чотири? Дітки, давайте допоможемо собачці, бо їй важко.
Три, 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 три.
Буде три. дванадцять поділити на чотири буде три, тому що чотири помножити на три буде дванадцять. Так, собачці Єгору треба ще дуже-дуже багато вчитися. Так, я хочу, щоб Єгор наш повернувся на урок, а собачка пішла геть з уроку.
Собак.
Добре? Так, записуємо, дітки, в зошиті число. А сьогодні вже яке число?
Вже дев'яте квітня.
дев'яте квітня, класна робота. І запишіть каліграфічно число, яке містить шість десятків і шість одиниць. Єгор, це яке число?
шістдесят
Шість, десятків.
Число, яке містить е, шість десятків і шість одиниць.
Шістдесят шість.
Це число шістдесят шість. Записуємо. Не забувайте, що кожна цифра в окремій клітинці.
я
Аліночка, назви сусідів числа шістдесят шість.
шістдесят п'ять і шістдесят сім.
Так. Хто дасть характеристику числу шістдесят шість?
О, так, так.
Ну, давай, Аліночка, давай. Це число
Воно дво, воно двоцифрове
парне чи не парне?
парне.
Воно парне, так. І це число якого десятку?
Шість.
Сьомого, сьомого.
Сьомого десятку. Молодець, Ярослав. Число, е, числа сьомого десятку від шістдесяти одного до сімдесяти. Дітки, не забувайте про це. Це число сьомого десятку, а ми продовжуємо далі. Зараз ми будемо писати порівняння. Тобто нам треба виконати обчислення і поставити знак більше або менше. тридцять шість записуємо. Клітиночку вниз, клітиночку праворуч записуємо. тридцять шість поділити на шість. Скільки буде?
тридцять шість поділити
А задача пос... А відповідь. А как то? Можно записать?
Це не задача і відповідь тут не потрібна. Ми пишемо відразу вираз.
Можна я скажу, скільки буде?
Веронічка, швиденько.
буде
тридцять шість поділити на шість дорівнює шість.
Молодчинка. Якщо ми будемо так швидко працювати, ми все встигнемо. шість менше чи більше за двадцять чотири?
на менше.
Біль...
Вероніка продовжує.
Менше, менше, менше. Менше.
Так скажи повністю. шість.
шість менше за двадцять чотири.
Молодець, Вероніка. Далі продовжує Аліна швидко.
тридцять шість поділити на шість буде теж шість.
Ну, звичайно, буде шість. Математика – це точна наука.
Ставити поділ... Ой, дорівнює.
Тобто ти повинна закінчити словами шість. Ну, який знак, Аліна?
Дорівнює.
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 Ну, скажи, шість дорівнює шість.
шість дорівнює
Ми ж повинні закінчити. Далі чотири клітинки від найдовшого виразу. Записуємо число дванадцять. Пропускаємо клітинку дванадцять поділити на шість. Так, дванадцять поділити на шість, швиденько всі разом, скільки буде?
два.
А у мене що, одна Вероніка знає таблицю множення?
Два.
Да.
Молодець, Дениско, два. І Денис закінчує дванадцять.
два.
Два, дванадцять менше, ніж дванадцять.
У нас два число праворуч.
А,
дванадцять.
то дванадцять менше за два.
Правда? дванадцять цукерок менше, ніж дві цукерки.
А, більше.
А закінчи дванадцять більше
дванадцять більше за два.
за два. О, я вже, я вже вам підказала. Так, давай, Сашко, швиденько називай результати. Саша, шість помножити на три.
шість помножити на три буде
Усе буде дорівнює.
Сергійко, скільки буде шість помножити на три?
шість помножити на три буде вісімнадцять, а шість розділити на три буде теж вісімнадцять.
Ні, буде три.
І неправильно, Сергійко.
Буде три, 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 буде три, три, три.
шість поділ...
Я перша сказала.
помножити на три – вісімнадцять, а шість поділити на три буде
три, три.
невірно.
Два. Два.
два, два, два.
Правильна відповідь два. Молодець, Дениско. Так, вісімнадцять більше чи менше за два?
А вісімнадцять більше.
Мен... Більше.
вісімнадцять
Більше.
Більше за два.
Більше.
більше за два. Так, ми з вами виконали перше письмове завдання. Зараз піднімаємося на руханку всі разом.
Повітряна тривога.
І після руханки з вами продовжимо урок.
Повітряна.
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись, пу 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 пу, повернись, пу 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 пу, повернись, пу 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 пу, повернись. Руки вверх, у, помахай, па-па-па-па-па-па, помахай, па-па-па-па-па-па, помахай. Побоксуй, бу-бу-бу-бу-бу-бу, намотай, та-та-та-та-та-тай, намотай, та-та-та-та-та-тай, намотай. Поскачи, чи-чи-чи-чи-чи-чи, і кругом, мом-мом-мом-мом-мом, і кругом, мом-мом-мом-мом, і кругом. На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
Молодці. Сідаємо на місця, сідаємо зручно і працюємо уважно. Дітки, мені дуже подобається, що кожен з вас обрав собі фон. Але Єгор, Сергій і хлопчики, які це роблять постійно, я хочу звернутися до вас. Не треба це робити під час уроку через е, кожні п'ять хвилин. Домовилися? Тому що ви відволікаєтеся, ви ні- не слухаєте.
Так.
Обрали собі фон, все. А тепер ми переходимо до уроку, працюємо. Домовились, Єгор?
Так.
Олена Миколаївна, а можна
Бо ти сидиш на уроці і Сергій те саме. Ви тільки цим і займаєтеся, що змінюєте фон, домальовуєте собі там вушка, носики і так далі. Тобто ви не уважні під час уроку. Читає задачу, будь ласка, Веронічка.
усі яблука розфарбували в шість пакетів?
Розфасували.
Розфарбували в шість пакетів по чотири кілограми кожний. Дав вісім пакетів по п'ять кілограмів у кожний. Скільки кілограмів яблук розфарбували?
Так розфарбували чи розфасували?
О, розфасували.
Розфасували. Дітки, розфасували – це означає розклали по пакетах. Мами ваші вдома розкладали по пакетиках щ- що-небудь?
Так.
Так.
Ні.
Звичайно. Чому ні? А коли заморожують,
Тому що я їй е, допомагаю.
бачите, навіть деякі допомагають своїм мамам. Коли ви ліпите вареники, пельмені, ви розфасовуєте по пакетикам. Коли, наприклад, дозріває фрукт та вишня, теж можна розфасувати по пакетикам і по- покласти в морозильну камеру.
Так.
І так, про що йдеться мова в задачі, Сергійко?
шість умножити на чотири.
Про що йдеться мова в задачі, Аліна?
На яблуки. На яблуки.
Про яблуки. Так, яблуко розфасували у скільки пакетів спочатку?
Шість.
Шість пакетів і по скільки в кожен клали?
По шість. По, по чотири.
По чотири кілограми.
Чотири.
І так, в шість пакетів поклали по чотири кілограми. Ми можемо дізнатися, скільки було кілограм у шести пакетах?
Так, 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 так. двадцять чотири.
А як це зробити, Аліна?
А ще на шість умножити на чотири.
Треба чотири помножити на шість, тому що число чотири буде повторюватися шість разів. чотири у шість – двадцять чотири кілограми у шести пакетах. А потім розклали у скільки пакетів, Ярослав?
Вісім.
У п'ять пакетів.
Аліночка, тепер мовчить.
П'ять.
Я...
П'ять.
У вісім пакетів по скільки кілограм?
У вісім по п'ять кілограм.
По п'ять кілограмів. Як нам дізнатися, скільки було яблук у восьми пакетах?
Було вісім пакетів і в кожному по п'ять кілограм.
Помножити на вісім. п'ять помножити на
п'ять помножити на вісім. Скільки буде, Єгор, е, Ярослав, п'ять помножити на вісім?
п'ять помножити на вісім буде е, сорок.
сорок, сорок.
сорок кілограм. І що питається в задачі? Будь ласка, Варя прочитає нам питання задачі.
Скільки кілограмів яблук розфасували?
Тобто нам треба дізнатися, скільки всього кілограм яблук. У шість пакетів поклали двадцять чотири, а у вісім пакетів сорок. Як дізнатися, скільки всього? Якою дією, Єгор?
Дією,
Скільки всього, скільки разом, якою дією ми дізнаємося?
дією додавання.
Треба двадцять чотири додати сорок.
Пані Миколаївна,
Скільки буде?
двадцять чотири додати сорок дорівнює шістдесят чотири.
пані Миколаївна,
Молодчинка. На скільки дій задача?
на,
На одну. На три.
на три, на
На три.
три.
три,
Записуємо першу дію. Ярослав коментує, будь ласка.
чотири помножити на шість буде двадцять чотири.
Буде
двадцять чотири.
двадцять чотири чого, дітки?
Е, кіло-
Кілограми в шести пакетах по чотири кілограми. Можна написати просто двадцять чотири кілограми в шести пакетах, щоб швидше було, дітки. Щоб було швидше, ми запишемо двадцять чотири кілограми в шести пакетах.
А я вже всю відповідь написала. Ну,
Я бачу,
Так. Яка буде друга дія? Аліночка коментує нам, будь ласка.
друга відповідь.
Друга дія, не відповідь.
Ось друга дія п'ять умножити на вісім дорівнює м,
сорок.
сорок, сорок.
сорок чого, Аліна, в дужках, що ми пишемо?
сорок, сорок.
Кг.
сорок кілограмів у яких, у скількох пакетах?
вісім пакетів.
У восьми пакетах. Так. Отже, двадцять чотири кілограми та сорок кілограм. Павло, як дізнатися, скільки всього кілограмів яблук розфасували?
А, двадцять чотири плюс сорок.
Треба двадцять чотири додати сорок. А скільки ж буде, Варя?
М, Буде
двадцять додати сорок, скільки буде?
Буде шістдесят чотири.
шістдесят три.
шістдесят чотири.
чотири. шістдесят.
шістдесят чотири, шістдесят чотири.
шістдесят чотири. Варічка, шістдесят чотири чого?
К Г.
Кілограми. Так, ну і записуємо останній етап задачі. Це,
Відповідь.
Відповідь.
будь ласка, Ярослав нам скаже відповідь.
Відповідь шістдесят чотири яблук розфасували.
Але не яблук, а яблука у чому вимірюється? Саша, не треба гратися зі звуком.
Кілограм, кілограм.
У кілограми. шістдесят чотири кілограми яблук розфасували. Правильно записуємо слово розфасували. Ви будете вивчати правило в українській мові префікси роз, без завжди пишеться з буквою З. Тому пишемо правильно розфасували.
Я написав відповідь.
Я все.
Молодці, які ви в мене швидкі. Єгор, на скільки дій задачу ми розв'язували?
Я теж.
На три дії.
На три дії.
Я все.
Важко вам було?
Ні.
Ні.
Так.
Ні, деяким було дуже легко, а деяким важкувато. Тому ми вчимося, ми кожен день тренуємося.
Але Миколаївна,
Кожен день тренуємо своє мислення, пам'ять, увагу. Веронічка, що ти хотіла сказати?
а вже кінець уроку.
Да, зараз уже кінець уроку. Ми швиденько повторимо правило, що таке коло, що таке круг.
А Альона Миколаївна,
Вероніка, що ти хотіла запи- запитати?
а можете, коли е, вже ми про в, скажемо, можете, будь ласка, пояснити, як ставити фон?
Вероніка, це коли ви заходите в конференцію, у вас з'являється віконце, і там є «Обрати фон». Ось на перерві, коли буде перерва зараз, ви краще поспілкуйтеся, і тобі твої однокласники швидше це пояснять.
А,
Добре, Веронічка?
так, добре.
А это только на компьютере?
Ну, за телефон я не знаю, на комп'ютері точно можна це зробити.
А, а нет, я Ярику
А на
Так, дітки, на малюнку зображені коло та круг.
питаю, Ольга Миколаївна, он-
Так давайте пригадаємо, що таке коло, Сергійко нам правило зачитає.
коло це за, за к, не, замкнена крива, яка є межею кругла.
Замкнена круга. Дивіться, коло – це замкнена крива лінія, яка є межею круга. Ось у нас коло, А круг – це те, що зафарбовано всередині. Так, домашнє завдання: вам потрібно за, е, обчислити вираз зі змінною. двадцять чотири додати двадцять чотири поділити на b, якщо b дорівнює чотири, якщо b дорівнює якому числу?
Записувати?
Це домашнє завдання, Сергійко, це ви будете записувати самостійно. Якщо b дорівнює наступне число, яке всі разом? Діти, ну перший b дорівнює чотири, другий b дорівнює
Ой. П'ять,
Шість.
шість.
дорівнює шість, п'ять, три.
І третє значення b – це число.
Три.
Три.
Вирази ви завжди починаємо зі змінною писати з якого слова?
Якщо.
Якщо.
Я хочу.
Якщо b дорівнює чотири, далі пишемо то, переписуємо вираз зі змінною, а потім далі переписуємо вираз, але замість змінної підставляємо яке число?
Чотири.
У першому випадку чотири обчислюємо, потім у другому випадку шість і в третьому випадку число три. Дітки, вам зрозуміло, скільки виразів ви повинні записати?
Три.
Так.
Так, домашнє завдання я вже надіслала.
Так.
У класрумі ви завжди зможете переглянути.
Пані Миколаївна, я хочу дещо сказати.
Сергійко, швиденько говори, і ми будемо закінчувати, бо в нас ще один урок.
А, а це тільки на комп'ютері, тому що я, я Ярику пыталась объяс- объяснить, а у нього такої стрілки немає.
Так, ну все, дякую, Сергійко, за те, що ви допомагаєте своїм друзям, своїм однокласникам. Зараз я вас відпускаю на перерву, дітки, ми зустрінемося через десять хвилин на уроці «Я дослід...
Я
Я досліджую світ.
Я досліджую світ». Так, мої любі, вирази, три вирази зробите, правило вивчите. До зустрічі після перерви. Зустрінемося об одинадцятій.
Зустрічі.
Тридцять.
Ні, об одинадцятій двадцять.